Давай. Ми вибрали оцю тваринку, да? Оцього динозаврика. Тепер дивися. Відклеюємо. О, ану потримай, я зараз намочу спонжик. Потримай, тільки не їж. Не треба їсти, поняла? В ротика не бери, то ми приклеїмо зараз, дось. Не бери в ротика, ні. Щас дивися, щас дивись, що буде. О, тепер намочила спонжика. Давай. Куди ми тобі його приклеїмо? Куди? На ручку ось сюди? Чи ось сюди? Показуй, ось сюди чи ось сюди? Куди ти хочеш? Диви, із Сосею. Я, звісно, вже забула, як їх ліпить, оці татушечки. Ну, зараз буду згадувати. Так, давай. Раз. Не знаю, чи я правильно роблю, чи неправильно. Чекай, чекай. Ні-ні-ні-ні-ні. Чекай, це ж татушка така. Да. Щас переведеться, дивись. Раз. А тепер, ану. О, а тепер здирай. Здирай оце. Здирай. Оце. Забирай. Бумажку оцю забирай. О, єсть! Подобається? Є? А що там в тебе є? Покажи. Єсть у тебе? То й подобається чи ні? М? Подобається чи ні?